Вітаємо! В ефірі канал KlagemauerTV. Тема нашого сьогоднішнього випуску – легалізація вбивства дітей. А зараз увага! Після народження. В наш час абсолютно безкарно двоє вчених Франческа Мінерва з університету Мельбурна та її співавтор, фахівець біоетики з Міланського університету Альберто Джиубіліні закликають легалізувати вбивство дітей після народження. Про це вони заявляють у своїй статті «Аборт після народження» на сторінках видання «Журнал медичної етики». На їхню злочинну думку, треба дозволити вбивати новонароджених дітей в лікарні, якщо вони з'являються на світ з природженими захворюваннями. Також, якщо існування новонародженого є непосильним тягарем для матері, сім'ї або суспільства. Або якщо новонароджені виявляються просто непотрібними своїм матерям. Крім того, на їхню думку, жінкам, які в силу якихось причин позбулися засобів або сил для догляду за немовлям, має бути надано право змушувати лікарів позбавити дитину життя. Франческа Мінерва вважає, що у новонароджених ще немає бажань і прагнень, а інтереси і можливості їх батьків повинні враховуватися в першу чергу. Але на цьому автори статті не зупиняються у своїх жахливих намірах. Вони пропонують зробити можливим вбивство новонароджених навіть у тому випадку, коли на світ з'явилася абсолютно здорова дитина. Далі я цитую. Обставини, за яких це допустимо, включають випадки, коли новонароджений має потенційну можливість прожити повноцінне життя, але добробут родини опиняється під загрозою. Що буде, якщо подібне невдовзі перестане вважатись вбивством? До якої наступної вікової межі підстрибне у майбутньому ця категорія псевдоблагородного вбивства? Невже ми з вами будемо мовчати на це? Невже своїм мовчанням дозволимо здійснитись цьому зухвалому замаху на людство? Якщо ми не будемо користуватися своїми очима для того, щоб бачити, нам доведеться користуватися ними, щоб плакати. Слідкуйте за актуальними подіями на каналі KlagemauerTV.